Вітаю у новому випуску простої автоматизації з Ліаною Кириленко та Мар'яною Кавин. Сьогодні у випуску я покажу вам невеличкі, але дуже зручні лайфхаки по роботі зі звітами. І перше, я відкриваю звіт оборотна сальдова відомість по рахунку. Але дуже часто нам задають питання, а як одночасно відкрити два звіти оборотна сальдова відомість по рахунку? Для цього праворуч ви натискаєте «Ще» і обираєте «Відкрити нове вікно». У вас відкривається другий звіт оборотна сальдова відомість, де ви вказуєте необхідні вам налаштування, період, рахунок. Наприклад, вам необхідно подивитись інформацію за однаковий період, але по різним рахункам. Наприклад, 361, 631, або коли ви використовуєте рахунки авансів 685.1, 377.1, 371.1. Можливо, да, вам необхідно проаналізувати інформацію і по рахункам авансів, і по нашим стандартним рахункам розрахунків з контрагентами, як з постачальниками, так і з покупцями. То, відповідно, ви можете одночасно відкрити декілька звітів оборотно-сальдової відомості по рахунку. Це стосується не тільки оборотно-сальдової, але і інших звітів також. Але взагалі для аналізу рухів, аналізу заборгованості з контрагентами, як з постачальниками, так і з покупцями, я завжди рекомендую використовувати звіт аналіз субконто, тому що саме з допомогою цього звіту ви одразу аналізуєте заборгованість по всім рахункам, і рахункам авансів, і рахунків, да, по яким у вас там фіндопомога, одразу інформація по всім. Тому я, відповідно, рекомендую для аналізу заборгованості з контрагентами використовувати саме цей звіт, тому що ми бачимо всю інформацію і одразу, якщо у вас були валютні операції, і одразу інформацію по валюті. Є. Але хочу ще показати невеличкий лайфхак, який ви можете використовувати для будь-яких звітів. Наприклад, вам необхідно два звіти поряд. Ну ось я зараз переклацую між звітом оборотна сальдова відомість по рахунку 361. Потім переклацую між звітом оборотна сальдова відомість по рахунку 631. Туди-сюди клацаю не зовсім зручно, а хочеться одразу їх бачити разом. Або, можливо, ви хочете залишки, у вас переплутались товари, матеріали, у вас переплутались рахунки обліку, і вам потрібно порівняти інформацію. Таким чином, ви можете, стоячи зверху на звіті, натиснути правою кнопкою миші та обрати варіант або показати разом з іншим вертикально, або показати разом з іншим горизонтально. Причому це можна використовувати не тільки для звітів. Ну ось для прикладу я просто вам відкрию будь-який документ, реалізація товарів і послуг, щоб просто показати, що можна відкрити разом. І ось беру оборотно-сальдову відомість, обираю показати разом, ну давайте оберемо горизонтально і обираю реалізацію. І бачите, у мене зверху звіт, а знизу документ. Ми можемо з вами збільшити, зменшити розміри, ось так вверх-вниз. Тут у нас є з вами бігунки, тобто вверх-вниз також можемо прокручувати з вами. Якщо вам незручно вам вертикально, ви можете налаштувати горизонтально, тобто ви обираєте, як вам зручно, вертикально або горизонтально. Ось, наприклад, я закриваю документ реалізації товарів і послуг, все, моє налаштування зникло. Ось давайте ще раз оберемо варіант вертикально і, наприклад, оберу звіт аналіз субконта. Ось два звіти у нас з вами є. Ліворуч оборотна сальдова відомість, а праворуч звіт аналіз субконта. Ось так з легкістю ви можете відкривати декілька віконечок одночасно поряд. І особливо це дуже зручно, коли вам потрібно порівняти якусь інформацію або між документами, або між звітами, або між звітом і документами. Тож, ось так з легкістю користуйтеся та вивчайте програму. Якщо у вас виникли питання щодо автоматизації у BAS, я з радістю допоможу. Залишайте заявку за посиланням в описі під відео і до зустрічі! Пока-пока!